двадцять третього січня Олег Тягнибок разом з делегацією свободівців привітав святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета з Днем уродин.
Хотіли вам низько вклонитися до ваших ніг, подякувати, що Україна має такого патріарха, духовного лідера, який сьогодні стає не тільки духовним лідером, але й політичним лідером. Тому що з уст патріарха нашого українського ми чуємо те, чого хоче народ, нація чути від провідників.
Свободівці, народні депутати України сьомого скликання, депутати Київської обласної та міської рад прийшли до патріарха з подарунками: портрет Степана Бандери, вишиванка і найцінніший – шеврон батальйонів «Січ» та «Карпатська Січ», які нині тримають оборону у Пісках.
Вас дуже шанують і ваше слово чують там на передовій, і хлопців надихає це до боротьби за Україну.
Святійший благословив націоналістів, побажав звитяги воякам і перемоги всій Україні.
Ну, я дуже радий чути привітання від свободи, тому що нам потрібна свобода. Так, а не рабство. Так. Так. І за, за свободу ми ж співаємо, і наш народ дійсно перетворює це в діло, тому що і душу, і тіло покладає в Донбасі за нашу свободу. І ворог нехай знає, що правда з нами, а раз з нами правда, з нами Бог. А раз з нами Бог, то ну, буде і перемога. Нехай Господь своєю божественною силою, своєю божественною енергією, благодаттю єднає нашу, наш народ в єдине ціле. І ворог не встоїть проти нашого духу.
Душпасторська роль патріарха Філарета неоціненна, каже лідер націоналістів Олег Тягнибок. За рік тяжких випробувань українці чітко визначили свій духовний провід.
Це, зрештою, не тільки моя позиція християнина, але це моя позиція як і свободівця, що в Україні повинна бути єдина православна помісна церква з центром в Києві. І це буде правильно для вірних, і це буде дуже правильно для української держави. Насправді сьогодні, коли ми бачимо, що Московська церква активно тут впроваджує і будує руський мір, коли вони благословляють і підтримують терористів-бойовиків з так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер, повинна не мати таких можливостей, які вона має в українській державі. Насправді ця церква повинна отримати статус іноземної церкви, і вона має бути однозначно перейменована в Російську православну церкву в Україні. І це мало би бути вирішено на найвищому владному рівні. В Україні повинні діяти, як і зрештою в будь-якій іншій країні, національні церкви, які відстоюють незалежність цієї держави, які діють в інтересах громади цієї країни.